Одіозні хрестини. У суботу в Києво-Печерській лаврі відбулося хрещення доньки народного депутата Нестора Шуфрича. Хрещеними батьками Марії, яка з'явилася на світ взимку, стали боксер Володимир Кличко та телеведуча Оксана Марченко. На своїй сторінці у соцмережі новоспечена хрещена мати написала:
Дорогие братья и сестры, в субботу десятого июня еще у одной малышки появился ангел-хранитель. В святой нашей лавре мы с Володей покрестили малышку Марию, доченьку Кати и Нестора Шуфрич. Святое таинство совершил блаженнейший Онуфрий. Дай Бог малышке на всю жизнь здоровья, ума, добрых людей, а нам всем мира, любви к друг другу и радости.
Фото з хрестин першою опублікувала Ольга Слонь, стиліст каналу один плюс один.
Самые красивые крестные у нашей Маруси.
Нагадаємо, Марія – це друга спільна дитина п'ятдесятирічного Нестора Шуфрича і на дев'ятнадцять років молодшої за нього Катерини Майкової. Вона родом із Харкова. Працювала там тележурналістом і познайомилася із Шуфричем під час його робочої поїздки. Стосунки з жінкою та її ім'я чоловік приховував шість років. У дві тисячі чотирнадцятому Катя народила Нестору сина Івана. Нещодавно пара обвінчалася, але офіційно стосунки досі не оформила.